Доброго дня, шановні пані та панове! Вас вітає компанія GEBERIT, лідер європейського ринку в області сантехнічних виробів, що пропонує унікальні технології та продукти для ванної кімнати. В цьому відео ми проведемо розпаковку, покажемо комплектацію та поговоримо про особливості підвісного безобідкового унітазу GEBERIT ICON Rim Free. Артикул продукту 500 784 01 1. Ця модель була відзначена нагородою конкурсу Plus X Award в категорії «Інновації, висока якість, дизайн та функціональність». Унітаз запаковано в коробку з багатошарового картону, який гарантує безпечне транспортування. На коробці є наклейка з назвою виробу та артикулом і штрих-кодом. Піктограми систем Soft Close, Quick Release і Rim Free, технічне креслення та опис продукту на різних мовах. В конструкції коробки не використовують скоби чи скотч, тому її можна просто відкривати і закривати. Перекривні верхні клапани забезпечують додатковий захист. Отже, давайте подивимось, що ми маємо в коробці. Унітаз з прихованими кріпленнями типу EFF2, тобто Easy Fast Fix, легка та швидка фіксація. Сидіння для унітазу з набором кріплень, а також інструкція по монтажу та набор інструментів, два ключа шестигранника і дві контрагайки. Чаша приклеєна до широкої підставки з пористого картону. Така підставка покращує стабілізацію і дозволяє безпечно поставити унітаз на підлогу після розпаковки коробки. Клейка стрічка, до якої приклеєно унітаз, легко видаляється і не залишає слідів на кераміці. Вся кераміка GEBERIT виготовлена з санітарного фарфору. Офіційна гарантія на унітази GEBERIT 10 років, на сидіння для унітазів 2 роки. Давайте детальніше розглянемо усі складові комплекту та розберемося в їх особливостях. Інструкція з монтажу інтуїтивно зрозуміла, оскільки виконана у вигляді картинок. Також на сайті виробника можна знайти електронну версію документів. Схематичне відео з монтажу унітазу ви можете переглянути на YouTube-каналі GEBERIT. Особливість цієї моделі – приховані кріплення типу Easy Fast Fix, які забезпечують легкий та швидкий монтаж. Для фіксації шпильок використовують дві контргайки, а для фіксації унітазу два шестигранники, які йдуть у комплекті. Завдяки прихованим кріпленням конструкція має більш естетичний вигляд, а мити її помітно простіше. Унітаз має овальну форму, його вага 19 кг і 600 г. Висота унітазу з сидінням 38 см, ширина 36,5 см і глибина 53 см. Важлива особливість цього унітазу – технологія Rim Free, яка вирішує проблему мікробів та бруду під обідком. Немає обідку – немає проблеми.
Унітази без обідка відповідають найвищим вимогам гігієнічності. Агресивні миючі засоби не потрібні. Чашу дуже легко чистити, достатньо протерти ганчіркою. Для ефективного великого змиву вистачить всього 6 літрів і 3 літри для малого змиву. Для рівномірного розподілення потоку та регуляції швидкості подачі води в задній частині унітазу розміщений обмежувач потоку води, який легко налаштувати під свої потреби. Форма сидіння відповідає формі чаші, а колір кольору кераміки. Елегантне та тонке сидіння відповідає усім трендам сучасності. Сидіння виготовлено з дюропласту з антибактеріальним покриттям, що перешкоджає виникненню бактерій. Механізм Soft Close забезпечує безшумне та безпечне опускання сидіння та кришки. Система кріплення Quick Release дозволяє з легкістю встановлювати та знімати сидіння, наприклад, на час прибирання. Для фіксації використовуються металеві кріплення, які довговічні та надійні. Монтаж сидіння до унітазу максимально простий, тому ми не стали забирати ваш час і зібрали все за кадром. Інструкція доступна різними мовами, в тому числі українською та російською. Вам не потрібно додатково підбирати та купувати кріплення. Все необхідне уже входить в комплект поставки, що значно заощаджує ваш час та бюджет. Звісно ж, для монтажу підвісного унітазу вам необхідно буде додатково придбати інсталяцію, наприклад, GEBERIT DUOFIX. По інсталяціям ми знімали окремі великі відео, які ви можете знайти на нашому каналі. Швейцарська компанія GEBERIT надає 10 років гарантії на унітази та 2 роки гарантії на сидіння до них. Тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек та супровідну документацію. Гарантійне та постгарантійне обслуговування здійснюється через спеціалізований сервісний центр. У випадку виникнення питань, що стосуються роботи вашого унітазу, ви завжди можете звернутися до нашого кол-центру. Він працює щоденно з 8 ранку до 10 вечора. Більше інформації можна знайти на офіційному сайті geberit.ua. Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок!